Каштани, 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 Софії,
Каштани, каштани.
Ну, він суттєво сивішає, ніж зараз.
лаври, хрести.
Це такий змінюється навпаки.
Кияни,
Да, да, да. Цей Бенджамін Баттон.
мої брати. Я з вами в дощі снігопади, у черзі за щастям стою,
Київ, дев'яносто четвертий, да, рік?
Ну, можна подивитися, як виглядало тоді все.
Метро не змінило.
горілку по-київськи п'ю.
О.
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик, я і друзів розумів, і
Ворогів умів прощати, бо хрещатик батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Цю пісню крутили, мені здається, просто цілодобово, таке враження.
ворогів